Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Воєнний експерт Олег Жданов прокоментував чутки про заміну Валерія Залужного на посаді головнокомандувача ЗСУ. Жданов вважає, що заміну Залужного можна розглядати як спробу підриву бойової готовності збройних сил. Жданов також сказав, кого похвалили за операцію у Харківській області. Чутки повзуть країною, що Залужного можуть зняти, що офіс президента не задоволений поведінкою головнокомандувача. Їм потрібен ручний поступливий головнокомандувач типу генерала Сирського, Олександр Сирський, який при всіх главкомах служив, його там хвалили в Ізюмі. А я вам скажу, що не Сирський розробляв Ізюмську операцію і операцію на Харківщині. Її розробляв генерал Шаптала, Сергій Шаптала. Це головний розробник, він начальник генерального штабу, сказав Жданов. Генштаб розробляв цю операцію під керівництвом Залужного та за допомогою країн-партнерів, які консультували. І головком Залужний, на мій погляд, сьогодні на своєму місці. Він відповідає своїй посаді. Дуже жаль, що навколо нього є ці політичні інтриги. Зміна головкому в цій ситуації може призвести до деморалізації збройних сил. Президент має зробити жорстку заяву, щоб припинити усі ці чутки, додав Жданов. Самому Залужному зараз доводиться не солодко. Ось в яких умовах доводиться працювати головнокомандувачеві Залужному. Знову Єрмак контролює його розмови з Салліваном і Міллі, пише Леся Поруцька-Сакович. Подарунок Залужному до дня народження на закритій нараді він призначає від себе наглядачів у ЗСУ, Нацгвардію та новостворені підрозділи для контрнаступу. Виходить, що наглядачем для Залужного є сам Єрмак. Саме тому Салліван і Міллі у присутності Єрмака ведуть розмови про загальні речі, а важливі деталі обговорюють із Залужним особисто. Стаття на «Українській правді» спантеличує, цитата: «Офіс президента призначив бригадам майбутнього контрнаступу відповідальних кураторів із числа топ-чиновників та депутатів, які мають допомогти їм закрити всі потреби». Ідея призначення кураторів, як пише «Українська правда», належить особисто Зеленському. Тобто зараз, коли ось-ось має початися, коли, так би мовити, кожна кулька в кожному шарику підшипнику має бути змащена і неодноразово, Єрмак кожній бригаді призначає кураторів, природно з близьких до нього людей, аби вони допомогли з комплектацією. І це тоді, коли комплектацію за ідеєю завершено, а вибухи на складах, про які ніхто не знав. Авторитетні європейські видання пишуть, що після масштабного контрнаступу ЗСУ деякі люди з оточення президента України Володимира Зеленського хотіли б замінити головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного на чинного командувача сухопутними військами Олександра Сирського. Ці чутки непокоїть високопоставлених західних військових чиновників, а обидва генерали стримано коментують ці чутки. Дехто в оточенні президента хотів би замінити його, Залужного, генералом Олександром Сирським, командувачем сухопутними військами України. Офіційні особи, близькі до Зеленського, підкреслюють, Що генерал Залужний не відвідував лінію фронту. Це кажуть ті захисники генерала, тому що ці ж самі чиновники заборонили йому це робити. Писало раніше The Economist. Як пише видання, в офісі президента занепокоїлися тим, що Залужного підтримує величезна частина українців. За результатами опитувань, чимало громадян готові проголосувати за його партію, хоча у генерала її немає. Ці чутки занепокоюють західних чиновників. Один високопоставлений іноземний військовий у коментарі виданню зазначив, що інформація про ймовірну заміну Залужного на Сирського в кращому випадку є дрібним суперництвом, а у гіршому підірве єдність України та послабить довіру Заходу до її керівництва. Зараз не час для політиканства або підриву довіри між політичним і військовим командуванням, заявив військовий. Зміна головнокомандувача під час війни, особливо на даному етапі, абсолютно не є корисною ані для держави, ані для збройних сил. Це по-перше. По-друге, що стосується президента України, то, повторюю, його точку формує оточення. Комусь вигідно замінити генерала Залужного, а наше завдання номер один – не допустити цього завдяки всенародній підтримці. Проблемою номер один є те, що оточення президента боїться, що генерал Залужний – це майбутній Ейзенгауер. Дуайт Ейзенгауер, генерал, 34-й президент США, який після війни стане кандидатом номер один на місце президента України. Саме тому чинний глава держави хоче не допустити цього, всіляко дискредитувати генерала Залужного та зняти його з цієї посади. Поки зняти не вдалося, пише генерал Кривонос. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.